Він казав щось в такому дусі: нам треба просто перестати стріляти, і буде мир. Володимир Винниченко, письменник, нарцис, критик усе і усіх, що його оточувало. Е, і той, хто намагався побачити мир в очах Леніна. Отже, сьогодні ми будемо говорити про політичні і не тільки політичні помилки е, Володимира Винниченка. Як письменник він був гарний. Так, принаймні, кажуть люди, які його читали. Тому що я його не читав і підтвердити це не можу. Тому що думка про Винниченка як про політика настільки зіпсувала моє враження про нього, що я не хочу читати його твори від слова взагалі. Незважаючи на те, що, нам, що ми це проходили по українській літературі. Дивлячись його на політичні вчинки, а саме, е, домовитись з більшовиками, коли ще існував тимчасовий уряд, і У Н Р вів з ними нормальні відносини, більш-менш. Е, а Винниченко намагався домовитися з більшовиками, з ворогами тимчасового уряду. А Грушевський, голова Центральної Ради, намагався втримати зв'язок з тимчасовим урядом. Тобто в самій Центральній Раді Винниченко посі... по... посіяв насіння розбрату. Отак. Сьогодні буду говорити дуже мудрими і закрученими фразами. Е... Друге. В самому скрутному становищі армії У Н Р на початку, а ні, наприкінці тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Винниченко тікає в Францію, тому що коли армія У Н Р була в трикутнику смерті, Винниченко зрозумів, що це небезпечно дуже бути в такий час разом з Петлюрою, залишає його на призволяще, тому що Грушевського уже не було, Грушевський втік раніше, і також тікає. Також він звинувачував усіх: Петлюру, Коновальця, Павла Скоропадського, Грушевського, в тому, що вони розвалили Українську Народну Республіку. Винниченко писав про Скоропадського, що це слюнявий старий дід, який говорить картавими фразочками, це якийсь калікуватий російський офіцер, який не вміє зв'язно говорити і говорить якимось україно-російським суржиком. Про Коновальця він писав разом із Петлюрою, що ця отаманщина, Петлюрівщина і Коновалівщина зруйнувала якраз саму боротьбу за українську державу. Але Винниченко сам підсунув палку в колесо української армії, розформувавши її на початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року своїм указом. В другому універсалі йшлося, що армія має бути добровільною, і тому, коротко, всі, хто хочуть, можуть йти додому. І так, з близько мільйона бійців у нас залишається сто п'ятдесят тисяч. І цим майже одразу скористалися Муравйов, Антонов, Овсієнко, Ленін і Троцький, почавши, по-перше, повстання по всій території України, в Одесі, в Вінниці, в Києві, в Донецьку, Харкові і Кривому Розі. Більшовицькі агітатори, заслані з Росії, підбурювали місцевих комуністів на повстання проти Центральної Ради. Павло Скоропадський зміг придушити повстання в Вінниці і в Полтаві. Е, також змогли придушити повстання на заводі «Арсенал» і е, Одеське повстання. Але, на відміну від Вінницького, На відміну від Вінницького повстання, повстання на заводі «Арсенал» і повстання Одеської Червоної Народної Республіки допомогло більшовикам швидше зайти на територію України. Тому що уряд У Н Р відтягував сили на придушення повстань всередині себе, всередині У Н Р, і таким чином він оголював фронт, і обороняти столицю і всю Україну не було кому. Тому якраз було сформовано четвертий курінь студентських січових стрільців, був бій під Крутами, ну і знають всі історію. Ем, але Винниченко каже, що він намагався, от саме він намагався е, утримати У Н Р, а насправді він запустив м, бомбу сповільненої дії, яка потім вибухнула уже в кінці двадцять першого року. Про наступ Муравйова на Київ. Коли вже Муравйов зайшов в Київ і почався червоний терор, то за те, що люди могли ходити в вишиванках, розмовляти своєю мовою, могли розстріляти на місці без суду і слідства. А також на броньовиках червоних було написано «Смерть українським буржуям». По-перше, Винниченко був пацифістом. На час Першої світової війни він її не підтримував, вважав, що війна є безглузда і все можна досягти дипломатичним шляхом. І він намагався втілити свої ідеї в життя. За часів Центральної Ради він намагався домовитись з більшовиками, і розпустивши армію, і сказав, що нам вистачить народної міліції для врегулювання внутрішніх повстань. У Н Р було окуповано більшовиками, і на вісімдесят з гаком років окуповано Радянським Союзом.